Я почну з карти Закохані. Це старший аркан, і він говорить про доленосну зустріч. Ця людина не випадкова, а та, з ким у вас буде глибокий емоційний і духовний зв'язок. Десятка кубків показує, що він щирий і добрий. Для нього важливі сімейні цінності і гармонія в стосунках. А ось башта розкриває його сильний характер. Він рішучий і приймає рішення самостійно. Але як мінус, рідко цікавиться думкою інших. Іноді його дії можуть різко змінювати ситуації або руйнувати старі порядки. Та все збалансує помірність. З цією людиною ви знайдете гармонію, навчитеся уникати крайнощів і зможете побудувати міцний союз, основою якого буде любов, повага і взаєморозуміння.